Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Сьогодні говоримо з вами про трендові аксесуари на сезон весна-літо 2026 року. Які з них вам точно сподобаються? Якісь може і ні. Це класно, бо це є персональне відчуття смаку та стилю. Окрім того, що я вам сьогодні розповім про найбільш актуальні моделі сумок, взуття, прикраси, ще деякі дрібниці, я вам буду давати поради щодо того, як вписати ці аксесуари у свій гардероб, і будуть навіть нюанси по типах фігури. Ті, хто давно зі мною на цьому каналі, знають, що аксесуари – це найлегший спосіб будь-який лук, навіть дуже базовий, зробити цікавішим, глибшим, вивести його на новий рівень, зробити його саме про вас, показати якусь свою аутентичність. Ну і будемо відвертими, що це, мабуть, і найбільш бюджетний спосіб це зробити. Ну і я змушена просто повідомити вас, що майже 60% глядачів дивляться мій канал без підписки. Будь ласочка, виправляйте це, не дуріть. І я також дійсно буду вам вдячна за коментарі, буду вдячна за вподобайки, якщо вам сподобається це відео, бо ви повинні розуміти, наскільки багато роботи стоїть за створенням кожного з цих відео, і саме ваша ця активність, вона і живить мій блог. І завчасно вам дякую. Почнемо ми з вами з взуття. І перший тренд, який особисто мені дуже подобається, це таке взуття, яке обтягує вашу ніжку, мов рукавичка, можна сказати, знаєте, навіть обіймає вашу ніжку. Це виглядає дуже елегантно, витончено і фемінно. Найактуальніші моделі саме такого взуття на підборах. І ви можете помітити, що багато з цих моделей будуть мати таке В-подібне декольте. Це виглядає граційно і візуально подовжує наш силует. І одразу скажу, що взагалі усі моделі взуття, сумок, прикрас будь-чого цього сезону, так як в нас великий такий тренд на максималізм, на еклектику, вони можуть бути, знаєте, такі, ну просто бешені, те, що називається. Вони можуть бути кольорові, вони можуть бути з принтами, з декором, будь-чим. Просто нагадаю, що ось такі якісь, знаєте, чудернацькі, дивні моделі взуття має сенс купувати тоді, коли база у вас вже є. Ну а тоді вже, знаєте, можна і взяти собі туфлі від Шанель, у яких замість підбора, наприклад, гриб. І обов'язково додивіться це відео до кінця, бо саме у кінці відео буде для вас сюрприз. Ну така вже, бачите, у вас блогерка такий оп-хук зробила. Лофери. Лофери, які, можна сказати, що захопили подіуми і наші серця вже протягом кількох років, цікаво трансформувались цього сезону, і найгарячіша модель лоферів в нас без п'ятки, тобто це такі лофери-мюлі. Це один з елементів нашого тренду на розслаблену розкіш, який став продовженням і такою трансформацією, нарешті, цієї клятої тихої розкоші. І тепер вони додають у наші образи такої розслабленості, те, що, знаєте, називають ноншалан, типу ти не дуже й старалась там якось збиратись, хоча, може, ти і 2 години насправді витратила біля дзеркала.
І взагалі усе взуття, яке нагадує чоловіче, це такий глобальний великий тренд. І цього сезону, окрім лоферів без п'ятки, сюди можна віднести такі черевики, які, знаєте, дуже глянцеві, з такою наполірованою шкіри зі шнурками. Чим класно це взуття? Окрім того, що воно дуже зручне, на відміну від туфель на підборах, наприклад, що ми можемо створювати контрастні, цікаві образи. Ми можемо робити якийсь дуже жіночний, фемінний такий лук і додавати ось таке чоловіче взуття, і ваші образи будуть виглядати просто прекрасно. Ну і, звичайно, будь-яка модель чоловічого такого взуття, лоферів класно вписується саме ось цю естетику frugal chic. Ті, хто дивився моє минуле відео, знають, що це найкрутіший, найлюдяніший, як на мене, тренд за останні роки. І ви можете просто вписати його, наприклад, такий образ, де у вас будуть прямі джинси, біла сорочка і піджак. Щодо кросівок, наймодніші все ще ті моделі, які в нас акуратні, мінімалістичні, на пласкій, майже непомітній підошві зі шнурками. Вони мають такий ретро-вайб, і якщо минулого сезону вони були здебільшого шкіряні і нагадували взуття для боулінгу, то цього сезону такі кросівки стали більш жіночними, і вони вже є міксом ніби балеток і кросівок, часто виконані з текстилю, зокрема з сатину. У Miu Miu взагалі був такий Франкенштейн кросівок і еспадріль. Я у захваті від ось таких кросівок, вони такі витончені, вони такі тендітні, але будемо відверті, що довго у таких кросівках ви ходити не зможете саме через цю пласку і дуже тонку підошву, але виглядають розкішно. Якщо вас цікавить, а щодо чобот, хоча я розумію, що ми можемо їх носити доволі короткий ось цей період на початку весни, то чоботи в нас модні, чоботи в нас актуальні і буквально усі моделі. Це можуть бути і високі жокейські чоботи, це можуть бути короткі ботильйони на підборі kitten heel, на високому підборі, це можуть бути ботфорти, які будуть знову ж таки обтягувати вашу ніжку, доповнюючи наш перший тренд, так? Це можуть бути козаки, і також у нас дуже актуальні ось ці slouchy boots, тобто з широкими, навпаки, халвою. Вони дуже об'ємні і вони мають драпуватись, тобто вони мають бути виконані з дуже м'якої шкіри або дуже м'якої замші. Ви можете носити їх, наприклад, з міні-спідницею, можете з максі, звичайно, спідницею і уводити це тоді в якусь бохо і вестерн естетику. А ось щодо спідниці міді треба бути дуже-дуже обережним, бо якщо у вас будуть тільки ось ці чоботи, а вони доволі об'ємні і широкі, і потім одразу буде починати спідниця і не буде помітно вашої ось цієї тендітної ніжки, тоді ви будете виглядати як така велика колона. Тому, якщо ви вже хочете носити з міді спідницю, то нехай у цієї спідниці буде розріз, через який і будуть проглядатись ваші ноги. І якщо ви не великого зросту, то я вам не рекомендую такі чоботи, тому що вони ще будуть більше вас прибивати до підлоги. І також актуальна стилізація для таких чоботів – це заправляти усередину, наприклад, джинси або ваші якісь штани.
В будь-якому разі обирайте ту модель чоботів, і це стосується будь-якого взуття, яке буде інтегруватися у максимальну кількість аутфітів саме у вашому гардеробі. Бо всі ми з вами знаємо, що трапляється з тим взуттям, яке, знаєте, підходить виключно під ось саме ту блакитну міні-сукню або ось ту квіткову спідницю. Воно потім, це взуття, стоїть у вашому гардеробі роками і припадає пилом. А ми ж з вами вже Frugal Chic Girl, ми розуміємо, що це не класно. І наступний тренд, який, якщо чесно, особисто мені не зрозумілий, і я точно не буду його інтегрувати у свій гардероб, це тренд на прозоре взуття. І якщо ще кольорове взуття, ось ті самі мильниці з такої сітки желейної, які нам продавали, знаєте, коли ми були у дитинстві на морі, а потім Zero намагався нам продати там за 100-500 тисяч євро, мені подобається, то саме ось прозоре взуття, особливо на підборах, мені нагадує просто, знаєте, ось ці стріпи, у яких танцюють дівчата в одноіменних клубах. Пам'ятаєте той випадок, коли Кім Кардашян була у такому прозорому взутті, і її пальці просто там помирали, знаєте, як у газовій камері від задушшя? Мені це не подобається, і цього уникнути неможливо. Тому свободу пальцям ніг. Наступний тренд пов'язаний саме з фактурою, і це плетене взуття, і в нас зазвичай ось цей тренд з'являється саме у теплі сезони. Це виглядає дорого, цікаво, одразу є таке відчуття ручної роботи, навіть якщо це зроблено на фабриці. Ну і класно, що є додаткова фактура в образі. Це можуть бути і балетки, і туфлі на підборах, сандалі, лофери. Такі моделі додають легкості і повітряності нашим образам на весну і літо. Міксувати їх можна абсолютно з усім. Тут дуже важливо, щоб сама модель цього плетеного взуття була сучасна. Інакше ви будете виглядати як дід, який вже 10 років не може виконати свої плетені там бежеві сандалі, бо у них, знаєте, ну ножка дихає. І поки ми з вами у фокусі, я хочу вам нагадати про свій улюблений бренд вітамінів Perla Helsa. Як можна побачити по ось цим майже пустим баночкам, я їх використовую регулярно. В мене був біотин, я вам обіцяла розповісти про ефект, і що я вам скажу, реально для волосся, бо в мене була саме така проблема, це дуже мені допомогло. Перукар мій сказав, що в мене дуже багато нового волосся росте. Буду повторювати. Також я регулярно вживаю вітамін Д. В мене, як бачите, залишилось буквально кілька пігулок, я чекаю на поповнення. І також зараз я зробила перерву, але так, я вживала колаген. Мені подобається саме ось такий без будь-якого смаку у стіках. Дуже класно його можна возити з собою, взяв там 3-4 стіки, скільки тобі потрібно, і не треба вести, знаєте, якусь величезну бляшанку. У Perla Helsa є також колаген, якщо ви полюбляєте солодкі смаки, там є нектар персиковий, була черешня, зараз, здається, є лісові ягоди. І тож я вам з радістю рекомендую Perla Helsa. І також за промокодом STYLE ви можете отримати ще 10% знижки. Я промокод продублюю в описі до цього відео, і також там на вас буде чекати лінк. І будьте мені щасливі та красиві.
Ковточок води. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, коли ви мене дивитесь, ви їсте? П'єте? Якщо так, то що? Сумки. Перший, знову ж таки, глобальний тренд – це великі сумки. Ми більше з вами не намагаємось зробити вигляд, що нам достатньо з собою мати лише там блиск для губ та кредитку. Я хочу мати можливість мати з собою великий гаманець, пляшку води, якийсь снек. Ми знову ж таки, як Frugal Chic Girl, тепер розуміємо, що це важливо. Можливо, улюблену книжку. Та взагалі я хочу мати можливість взяти з собою весь свій світ, якщо мені це буде потрібно. Більшість цих сумок саме розслаблені, м'які, вони можуть бути абсолютно різної форми, і це знову продовження естетики розслабленої розкоші. Взагалі це мій улюблений формат сумок, і сама для себе я завжди обираю саме таку. І тут, як і у Slouchy Boots, матеріал має бути м'яким, щоб давати ось цей ефект розслабленості. Ще прикольний такий мікротренд – це, знаєте, такі сумки-приманки для грабіжника. Бо мода ось ця, яку задали Біркін, бо ми знаємо, що сучасно і модно носити Біркін саме розкритою, ось ця мода просочилась у дизайн і інших сумок. Розслабленість, така недбалість, але будемо відверті, розслабитись вам вже такою відкритою сумкою буде доволі важко. Ми бачили розстібнуті сумки або такі, ніби імітують розстібнуті, наприклад, на показах у Фенді, у Лоева та у Шанель. Далі, клатчі саме як повсякденні сумки, бо ми звикли, що клатч – це така вечірня невеличка сумочка, якась там золота, срібна або зроблена з сатину, у яку ми знову ж таки можемо покласти виключно там помаду. А нам пропонують цього сезону розглядати клатч як повсякденну сумку. Звичайно, що тоді вона зроблена зі шкіри або з замші, вона може бути більшою, більш витягнутою, вона може бути більш широкою, тобто вона буде об'ємніша. Часто, по факту, це повноцінна сумка, просто без ременя. Чи це гарно? Дуже. Чи це ефектно? Так. Чи це зручно? Ну, я не впевнена, бо у вас тоді постійно одна рука буде зайнята. І я б вам радила ось такі сумки-клатчі вписувати саме у мускулінні більш луки, щоб грати на контрастах. Якийсь великий розслаблений брючний костюм, такий у стилі 80-х, з таким клатчем буде виглядати ультрасучасно. Якщо вам більше до вподоби такий фемінний, жіночний, десь навіть романтичний, ladylike стиль, то наступний тренд для вас. Це сумки такі з короткою ручкою у стилі 40-х та 50-х років. Якщо ми навіть подивимось на фотографії наших бабусь, то здебільшого в них були саме такі сумки. Ніхто тоді не носив, знаєте, величезну якусь сумку на плечі, не було таких довгих ременів на цих сумках, не було кросбаді сумок. Тоді кросбаді сумки, мені здається, носили виключно там поштарі. А пристойні дами носили акуратно сумочку у руках. Причому зараз є не виключно маленькі й середні варіанти, а й такі, куди легко поміститься, наприклад, лептоп. А якщо ви ще оберете цей клатч ось цією застібкою фермуар, англійською вона прикольно називається Kiss Lock Clasp, здається, тобто це така застібка, де ніби є ось цей поцілуночок, то ви будете просто взагалі на піку.
Так, це загравання з ретро, і треба бути тут уважним, бо якщо ви зберете увесь лук, такий, знаєте, вінтажний у стилі 50-х і ще й додасте цю сумку, буде виглядати занадто карнавально. Сумки-мішки, сумки-мішечки в нас актуальні з вами знову, і це знову ж таки про розслабленість. Вони можуть бути з ременем, вони можуть виглядати як клатчі. Тут основне, що зверху вони мають ось ці такі зав'язки, які будуть і формувати цей мішечок. Але наймодніші, найгарячіший тренд – це невеличкі сумки-мішечки, а саме такі, як були у 20-х, 30-х, ось ця епоха ар-деко, вони були з тканини, з сатину, з атласу, з оксамиту, на них часто була якась вишивка, на них була бахрома, тобто це такий більш вечірній варіант, і ви багато таких сумок зможете знайти на платформах типу Шафи або OLX, і також зараз є кілька брендів, які прям спеціалізуються саме на ось таких сумках. Я розумію, що це не повсякденний варіант, але тут є в нас з вами лайфхак. Ви можете цю сумку носити не як основну, а додавати її до, наприклад, великої шкіряної сумки. Тоді у вас буде контраст і гра і об'ємів, і розмірів, і також фактур, бо, наприклад, у вас мішечок буде з сатину, а велика сумка зі шкіри. І також ви можете грати кольорами. І взагалі сумки з бахромою – це також великий тренд. Якщо минулого сезону бахрома – це завжди була в нас про боху і про вестерн, то цього сезону дизайнери суміли зробити так, що бахрома вже не виглядає лише як бохо-естетика. Подивіться, наприклад, на покази Acne Studios або ось ці варіанти від Stella McCartney. Чому всі люблять усе з бахромою, і одяг, і аксесуари? Бо бахрома, окрім додаткової фактури, додає динаміки образу, бо коли ви рухаєтесь, рухається і бахрома, і це створює дуже такий класний ефект. Чи популярні в нас залишаються bowling bags, doctor bags, East-West bags, тобто такі витягнуті геометричні сумки? Так, і найактуальніші вони з ручкою на півмісяцем. Мені здається, що загалом вони стали, в принципі, вже такою класичною моделлю сумок. А ще до нас повернулись сумки з ручками-ланцюжками. І якщо, наприклад, там для бренду Chanel це ясно, що класика, то тепер ви можете їх побачити і у Valentino, і у Chloe, і у Ferragamo, і у Dior. Тут будьте дуже уважні, якщо ви купуєте цю сумку не у люкс-сегменті, а будемо, в принципі, відверті, навіть у люкс-сегменті зараз якість не дуже. І я чула, що, наприклад, у Bottega Veneta ось ці сумки з великим таким ланцюгом, цей ланцюг потім чорніє. Так от, якщо ви вирішили собі купити сумку з такою ручкою у мас-маркеті, будьте дуже уважні, бо саме фурнітура зазвичай вона і видає те, що ця сумка з мас-маркету. Подивіться, щоб вона була класного кольору, не з якогось, знаєте, червоного золота, щоб це був саме метал, бо буває, що це насправді пластик, який імітує метал, і щоб він був якісний, щоб він, знаєте, не перетворився на просто шматок якогось чорного металу через там тиждень або два.
Я, якщо чесно, не є великим фанатом таких сумок. Мені здається, що вони не дуже приємні на дотик, бо цей метал він буде або нагріватися, або буде дуже холодним. І, як на мене, вони не дуже комбінаторні. Якщо ви шукаєте для себе якусь сумку саме з люкс преміум сегменту, зверніть увагу, що цього сезону дуже багато брендів вони переосмислили класику і зрозуміло чому, бо одразу 15 найбільших фешн-брендів змінили креативних директорів, і ті, в свою чергу, вони одразу звернулись до архівів, щоб краще зрозуміти ДНК бренду. І ви можете побачити, як Джонатан Андерсон перевигадав, можна сказати, Леді Діор, П'єр Паоло Пічолі City Bag для Баленсіага, а Майкл Райдер Phantom Bag в Селін. Щодо еклектики, максималізму, декору, принтів у сумках, це працює так само, як і працювало з взуттям. По факту зараз модно усе. Ось все, що ви можете собі вигадати, воно модне. Типу там велика сумка модно – модно, маленька сумка модно – модно, шкіряна сумка модно – модно, текстильна сумка модно – модно і так далі. Тобто цей сезон, він про те, щоб носити ну просто усе. І єдиний і найважливіший критерій, який має впливати на ваш вибір образу, це те, як ви себе у ньому відчуваєте. Прикраси. Наймасштабніший тренд, який ми бачимо у прикрасах, це максималізм, це масивні, активні, те, що називають statement прикраси. Таке воно вже, знаєте, це буремне життя, що немає сенсу просто ховати ось ті такі красиві вечірні сережки до якогось особливого виходу. Надягаємо їх прямо сьогодні. Максималізм реально править балом, і просто подивіться навіть на те, що трапилось з намистами з перлів. Вони стали гігантами. Є таке відчуття, знаєте, ніби вони випили ось цей еліксир, пам'ятаєте, який пила Аліса у Задзеркалі, коли вона стала велетнем. Тільки порада щодо намиста з перлів. Якщо ви хочете його носити, будь ласочка, не робіть це з твідовими костюмами. Ви одразу будете собі додавати там 15-20 років. Звичайно, якщо це не твідовий костюм від Chanel, саме за Метьє Блазі, тоді ви будете, звичайно, наймоднішою. Інтегруйте намисто з перлів у якісь повсякденні образи. Це можуть бути і жіночні якісь варіанти, а можуть бути навпаки, наприклад, мускулінні образи і навіть спортивні образи. Ось ці мінімалістичні, такі майже непомітні прикраси, навіть коли вони нашаровані, тоненькі кільця, вони відійшли на другий план. Але якщо це ваша естетика, ваш стиль, вам це подобається, обов'язково продовжуйте носити. Цього сезону ми з вами бачимо і величезні сережки-хрести, як у Сен-Лоран, і масивні блискучі камінці на вухах від Ланван, активні намиста Скіапареллі, активні ланцюжки Версачі. Боже, як же мені сподобалась ця єдина колекція Даріо Віталі для Версачі. Тут виходить, знаєте що, якщо ви така сорока, ще й максималіст, то цей сезон він про вас. Ви можете міксувати усе з усім.
А якщо ви ще й, як я, трохи цю-цю, то вам можуть сподобатись, наприклад, прикраси, які імітують якісь побутові предмети. Типу ось цих сережок-викруток від коуча або інших інструментів, чи то слюсаря, чи то механіка. У Москіно були сережки-лампочки, у Рох – ложки та срібна таця. Плетені намиста, які ми нашаровуємо. Вони з одного боку нагадують якісь такі етнічні варіанти, з іншого – ті намиста, які ми в дитинстві робили з бісеру для себе та своїх подружок. І це завжди було частиною бохо-естетики, але цього сезону нам дизайнери показали цікаву таку інтерпретацію, наприклад, додали багатошарове намисто до брючного костюму. А ще бахрома добралася сюди. Бачимо і кільця, і намиста, і сережки саме з такої металевої бахроми, як на показі Маккуін. Були і плетені варіанти, були кольчужні, асиметричні варіанти. Ось такі прикраси з металевої бахроми, вони є доволі універсальними, як це не дивно звучить, бо з одного боку вони можуть доповнювати якісь гламурні вечірні образи, якщо ви додасте там вечірню сукню, а з іншого ви можете вводити у якусь рокерську гранж-естетику. Уявіть просто ці прикраси з картатою, наприклад, спідницею та шкіряною курткою. Асиметрія у прикрасах – це також тренд. Якось, наприклад, на показі Жил Зандер. Ви можете носити з одного боку велику сережку, а тут якусь невеличку. Ви можете носити різні сережки. І найпростіший спосіб погратись з асиметрією – це, мабуть, кафи, які ви можете носити або з однієї сторони, як зазвичай роблю я, і також їх там цікаво якось нашаровувати, або носити просто на різних вухах різні. Також тренд на підвіски, він трансформувався з того, де в нас були просто здебільшого якісь геометричні елементи, фігури, і зараз ці підвіски більше нагадують, знаєте, амулети. Вони часто зроблені з якогось або каміння, або дерева. Були також прикольні підвіски, які імітували ось ці невеличкі гаманці з нашою улюбленою застібкою-поцілуночком. Так що тепер, якщо ви думаєте, що вам ось та сусідка Свєтка щось наврочила, можете офіційно носити амулети, це тренд. Взагалі, ось такі підвіски, вони класно видовжують наш силует, і краще, щоб сам кулон розташовувався десь у зоні сонячного сплетіння. І ви такі підвіски також можете нашаровувати. Якщо ви хочете, щоб ця підвіска вона стала акцентом в вашому образі, то тоді нехай він буде доволі таким простим, без зайвого там декору і принтів і кольору, наприклад. Тренд на масивні браслети також залишається. Вони можуть бути з каменю, дерева, шкіри, металів. Не боїмось з вами міксувати срібло і золото. Такі великі, масивні архітектурні браслети, вони на контрасті, навпаки, знаєте, підкреслюють ось цю тендітність і крихкість наших ручок. Мені дуже сподобалося, як на показі Бальман браслети були нашаровані в образи, які нагадують 80-ті, які нагадують образи Грейс Джонс. І ми продовжуємо з вами носити браслети зверху на лонгсліви, на сорочки, на сукню, навіть на піджаки і, звичайно, що на рукавички.
А ще цього сезону було багато чокерів, масивних, активних чокерів. Якщо ви були підписані на мій телеграм-канал, то ви б знали, звідки цей чокер, бо він коштував дуже бюджетно, щось до 20 євро, це H&M, а виглядає, як на мене, на усі 200. Що мені подобається, що ось такі чокери, вони будь-який образ одразу роблять, знаєте, таким трошки святковим і просто цікавим. Будь то базовий рожевий джемпер або біла футболка. І особливо класно виглядають, як на мене, саме з такими теплими, в'язаними, фактурними светрами, джемперами, кардиганами. А ще чокер – це класна прикраса для дівчат невеликого зросту. Тут важливо лише, щоб він, знаєте, не перекривав вам усю шию, бо тоді буде відчуття, що її немає зовсім, це нам не потрібно. Броші з нами залишаються, але і вони в нас цього сезону масивні, активні, дуже помітні. Хоча і якщо вам подобається просто броші, наприклад, як булавка, вони також актуальні. Я особисто у захваті від цих броші будяків на показі Burberry. Це виглядає якось трошки агресивно, природньо, ну і просто шикарно. Якщо вам подобається вікторіанська, піратська естетика, ви можете, наприклад, носити броші зверху на ось ці маніжки, на жабо гіпюрових таких блуз. Що ще актуально з аксесуарів на цей сезон? Шкарпетки. В нас цього сезону, так як панує еклектика та максималізм, ми будемо носити яскраві кольорові шкарпетки. Або навіть це можуть бути шкарпетки з якимось декором, це можуть бути прозорі шкарпетки, на яких є якась вишивка. Будьте тут уважні, якщо у вас вже доволі яскравий якийсь кольоровий такий образ, у якому багато декору, і ви ще додасте й шкарпетки з декором, можна виглядати як клоун. Нехай шкарпетки будуть єдиним декорованим якимось елементом, або він буде десь повторюватись. Тобто, якщо у вас на шкарпетках, наприклад, якісь срібні намистинки, то повторіть ці намистинки у вигляді сережок. Хустки, причому, ви пам'ятаєте, у нас хустки мігрували там то на сумку, то на голову, то на пояс. І ось вони повернулись на своє законне місце на шию. У нас актуальні саме ось ці шовкові великі хустки, які ми носимо як у 80-х, пов'язуючи зверху на кофти, на піджаки, на пальто, на сукні. І всі ось ці варіанти, які знову ж таки з 80-х, 90-х, з ланцюжками, з якимись геометричними елементами, вони на піку. Подивіться показ Селін, це найкращий приклад. Щодо окуляр, то в нас з вами залишаються модними саме великі окуляри, а також, знову ж таки, ось ці, знаєте, дивні, бешені окуляри, якісь з декором, дивного якогось розміру, кольору. Якщо чесно, то такі окуляри не є дуже практичними, більшість з них ви не зможете носити там більше години, але ну хто знає. І якщо у вас ще немає класних базових окулярів, то не треба собі купувати варіант там якихось мух-цокотух, бо ви знову ж таки не зможете їх носити під усе.
Ремені в нас з вами цього сезону не просто утворюють талію або тримають наші штани чи спідницю, вони є таким повноцінним, активним, а іноді навіть основним елементом вашого аутфіту. Вони масивні, вони можуть бути кольорові, вони можуть бути з якимись активними пряжками. Подивіться на показ Versace, там дуже багато прикладів. І ремінь як елемент в нас також і досі повторюється, наприклад, на сумках. Була ще цікава така версія ременю, це такий ніби ремінь баска з якимось декором, але будьте уважним, якщо у вас є об'єм у зоні стегон, то такі аксесуари додадуть ще там плюс 1-2 розміри до цього. І наостанок, ми з вами цього сезону починаємо розглядати усілякі заколки, крабіки, вже не просто як елемент, який, знаєте, допомагає нам зробити зачіску, і ми намагаємось його сховати усіма можливими способами, а тут навпаки ми його показуємо, ми нашаровуємо ці заколки. Просто згадайте ось цю всю істерію після показу The Row, як усі почали у Тіктоці повторювати цю зачіску, як всі почали шукати, виробляти, продавати нам ось цю таку заколку. Все це буде актуальним. І також варіанти, коли ви поєднуєте, наприклад, багато металевих якихось заколок, або навіть таких, які нагадують дитячі, знову ж таки, максималізм та еклектика. Я вам обіцяла сюрприз у кінці, і цей сюрприз в нас такий. Я у своєму телеграм-каналі «Стильні балачки». Обов'язково підписуйтесь. Нас там весело, цікаво. Я розповідаю і про тренди там, про якихось дуже модних дівчат, розповідаю про класних фотографів. Якби ви були підписані, ви б, наприклад, знали, де можна придбати ось такий класний джемпер, дуже м'якенький, зі 100% вовни за 18 євро. І ось там я зроблю для вас добірку наймодніших моделей взуття, сумок, прикрас, яку ви зможете завантажити собі на телефон і потім придбати щось з цього, що вам сподобається. QR-код тут, лінк також буде в описі до цього відео. Дуже вас прошу, не забувайте ставити вподобайку, якщо вам сподобалось. Залиште, будь ласка, мені коментар. По-перше, як вам мій сьогодні образ? По-друге, який з цих трендів ви будете імплементувати у власний гардероб. Якщо у вас залишились якісь питання, наприклад, як стилізувати ту чи іншу річ, я також чекаю на вас у коментарях. Tot ziens і бережіть себе. І наше традиційне, як насправді блогер записує ці відео. Зверху я у вас така вся гарненька у рожевому джемпері з чокером, а знизу я, знову ж таки, у флісових сірих штанцях від Zara. Па-па!